Стоп, ви вже попали.
Юрій Миколаївич, ви готові?
Ви вже попали. Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами...
Юрій Миколаївич, ви готові для оз- Капітан поліції Сергій Бондар.
Представтеся, будь ласка.
Ви готові для ознайомлення прибути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На, на посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять?
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити то?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам го...
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітає.
Я не при виконанні. Який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну де без, без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся. Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е, в плані того, що в по, по Грушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися.
Ви, ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому...
Ша, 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 заспокой, заспокой, заспокой.
Слухай, слухай, я ж тебе порву, сука.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Ша, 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 ша.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О.
Я розумію, що я роблю.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, я розумію, що я роблю. Добре?
Зараз візьме.
Будь ласка, так.
Все.
Я розумію, що я роблю.
Ні, мужчина, все,
Я розумію, що я роблю. Мужчина.
Заспокойтесь.
все, ти, ти, ти вже дивився.
Мужчина? Так.
Олександр, заспокойтесь, заспокойтесь.
Дай, дай, руку, забери руку.
Олександр.
Забери руку.
Без рук. Олександр.
Без рук.
Ви, ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення?
А це все зафіксовано.
Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? Ні. А ну, а ну, давай, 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 давай. Ну, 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 давай, давай, давай.
Ні, ну.
Давай, давай.
Ну забери руку.
Давай на кримінал. Тяни.
Заспокойтесь.
Тянися, будь ласка.
Ми- Миколаївич, Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую.
Юрій Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні. При формі, так.
Я творю. При формі? Якій формі?
Так, при формі, значком.
Яким?
Ша, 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 заспокойтесь.
Але
Дивись, але красавчик. Це ж все на відео.
Та дай я заберу.
Що ти забереш?
Та тихо, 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 відводь, відводь.
Ти вже нічого не забереш.
Не надо.
Я, дивись, я хочу я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай. Знімай. Знімай, знімай.
Я хуєю. Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Впав.
Алкаш фізо здай.
Дзвони до Валіка, та. Доганяйте.
А можна поїхати?
Та почекай, не їдь, то ж він ж тебе остановив.
Та поїхали, він п'яний. Можна і поїхати. Можна поїхати.
Пішли пішки, пішли пішки.
Та пуй.
Хлопці, пішли пішки.
Друзі, йдемо пішки. Поїхали, бо якщо він полізе до батька, то. Та чого ти боїшся?
A few moments later.
Для тобі дома. Зараз приїде слідчо оперативна група. Ти що ти робиш?
Він б'є машину.
Він хоче розбити собі ногу.
Він хоче, він хоче, ні, він просто хоче показати, що.